Феодосія, день третій, Волгоград, третій раз, а Башкортостан ми два рази повторяємо, потому що почему бы и нет. Це все палає, це все бачить Трамп і каже, якийсь він хилий той Путін, щось він хотів за тиждень, а не вийшло і за 4 роки, а я ще скажу, за 12 нічого не вийшло. Як все це оживляє наших партнерів і Піта Хегсета, який налакувався отак і приїхав в Європу, щоб казати, купуйте наше, приходьте до нашого магазинчика. Тарас Загородній завжди правий в своїх анонсах. З ним зараз про це і поговоримо, і робитиму це я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але перед тим, якщо ви на Піта Хегсета хочете, ну ладно, тут не подивитися, але послухати, що він пропонує, не забудьте, будь ласка, що ми працюємо в прямому ефірі двох ютубів одночасно. У нас мультимедійні платформи, ви ж знаєте, у нас всього багато радіо, різні ютуби. Зараз це ютуб 24-го і ютуб пана Тараса. Заходьте, підписуйтеся, нас там, пане Тарасе, дивляться активно, інколи активніше, ніж 24-му, але ви так і тут, і там. Я знаю, що в нас є он Вікторія з нами, привіт, і наші глядачі, і Людмилочка, які одночасно нас всюди включають, нас підтримують. Спасибі, нам дуже цінно, приємно, і завжди приємно з вами поспілкуватися. Тож підпишіться на ютуб пана Тараса, ютуб 24 і на мій <laughs> ютуб Узлова Токс. Нас там далі більше, по 4 тисячі плюс в день. Давайте в тому ж темпі рухатися. Бо сьогодні 17:30 там я буду з Романом Світаном, 18:30 з Ігорем Яковенком і о 19:00 з Юрієм Рашкіним. Все буде цікаво, приходьте, поспілкуємося, поговоримо. А також нагадаю, що триває міжзбір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен» зі спеціальним краном-маніпулятором, який дозволяє отак брати і вантажити оперативно боєкомплект і все необхідне для наших військових. Гривня 210, 200, можна виграти 16-й айфон. Тож, будь ласка, переходьте, ми вже зібрали з вами майже 200 тисяч. Всім і кожному дякую, вже за 2 тижні майже половина. Бо треба 460. Рухаємося в тому ж напрямку. А якщо ви хочете завжди рухатися в напрямку перемоги, і насамперед для себе, то курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса Загороднього саме для вас. А знайти його можна в описі під цим відео. Тож, будь ласка. Ну що ж, бачимо, що переможною ходою не тільки ваш курс рухається і люди після нього, а й наші удари по <laughs> законних військових цілях на території Росії. Можна вічно дивитись зранку, як палає Феодосія, третій день нафтобаза. Там навіть, я б сказала, морський нафтовий термінал. Глядіть. А там нічого не припиняється. А знаєте чого? Тому що Генштаб підтверджує, що 16 резервуарів уражено. 16! І всюди було паливо, но про нього лишилися тільки спогади. Волгоград. І там приліт. Приліт там по чому? А по НПЗ. По НПЗ все палає, і там заграва така оранжево-червоненька. Тамтешні мешканці пишуть, бензина и так не было, а теперь не будет вообще. Ослы подорожают, хоть бы нас самих на фронт не отправили вместо ослов, говорят они, и боятся, что и собаки точно станут дорогими. Попали, это точно, да. Вот такі тепер діалоги в російських чатах.
Ну і наше любіме, чим далі, тим більше і краще. 1400 кілометрів від України другий раз за 2 тижні Башкортостан, Уфа. За які 2 тижні? За 4 дні, бо 11 жовтня там теж горіло. Географія ударів з 23-го року налічує вже сотню по території ось таких НПЗ, порахував аналітичний портал «Слово й діло». Ну що ж, пане Тарасе, я тут бачу, як, зокрема, і спеціаліст, який пише у нас статтю для видання «Дзеркала тижня», я його вже економіста, спеціаліста з питань енергетичного сектору, пан Олег Саркіц, я його вже трохи цитувала, що це три площини зараз ефектів ударів по НПЗ: і економічна, і політична, і символічна.
Ну, так воно і є, тому що, бачите, ми вже якось рутинно у нас вже другий місяць там кожного дня кудись прилітає. Ось, якось вже звично якось піднявся вранці з кавою, і все, якось і настрій піднімається в даному випадку і так далі. Тому що так воно і повинно бути. Україна зробила величезний крок, величезний скачок в спроможності бити по російській енергетичній інфраструктурі. Ми бачимо, що удари йдуть системно. Аксьонов, до речі, в Криму вже нічого не обіцяє, якщо хто звернув увагу, раніше 30 літрів обіцяв, до цього 20 літрів обіцяв на руки, зараз взагалі нічого вже не обіцяє. Ну, в принципі, наскрепна та річ, бензинний автомобіль, навіщо? Ну, ви там не знаю, хто там шукає, хто там серед росіян. Ну, в принципі, це ж річ подвійного призначення. У когось там є романтична ж історія може намалюватися там, да? Знаємо, що у росіян таке буває. А так що нормально все, скрепно. Тому в даному випадку так воно і повинно бути. І через це ми бачимо, що шановний Дональд Фредович помітив це, зрозумів, що треба швидше щось Україні давати, да, бо Україна демонструє силу. А тим більше Україна робить дуже гарну справу для американців, що, виявляється, все менше буде російської нафти, яка буде заважати продавати чудово, тому що у американців немає, особливо у Трампа, немає інших речей, як, наприклад, не чудової нафти. У нього вся чудова нафта, чудовий газ і чудова американська зброя. А і, відповідно, значить, менше тої нафти, значить, більше іншої нафти буде на зовнішніх ринках, особливо в Європі. Так що ці процеси гарно рухаються, і це піддає оптимізму, точніше, додає песимізму росіянам і піддає оптимізму і українцям, я у цьому впевнений.
Конечно, і їх уже півтисячі за 3 хвилини разом із нами. 3 хвилини, які я говорила, буду менше. Пане Тарасе, які романтичні взаємини там будуть <laughs> дедалі більше з'являтися?
Ну, там є різні історії, ми ж бачили на території України, там є там деякі <laughs> люди, там буває таке, так що, ну, то така у них Такі у них традиції. Тут ми не можемо сказати, так що продовжуйте далі в такому ж дусі. Що тут можна сказати?
Ну, значить, да, ефект є, будемо бити, як не крути. І росіянам щось я бачу по цих чатах, да, якось от це що-то не нравиться. Я вже як не читаю, там, а вчора ще читала ввечері, теж мала там монострім, воєнкорів російських, оцей Сладков, якому не сладко вже, оці всі, що ми їх згадуємо, типу рибарів, вони кажуть, що ми сверхдержава или кто? <laughs> Или кто? Кажемо їм ми.
Ну, хто там? <laughs> Чи дурні запитання задаєш там, так воно і є. Ні, тут це дуже добре, те, що йде така зрада і роздратування. І головне, що роздратування у росіян починається. Знаєте, от роздратування, коли бензину немає, то тут спокійно щось мав, тим більше тут руйнується цей контракт соціальний з росіянами у Путіна. Тобто в обмін на свободу він дав якийсь там добробут і якусь стабільну пайку. Тут і цю пайку забирають. І роздратування, і те, що воно наростає, от показує оце метушіння російського уряду, який там скасовує або підтверджує різні пільги нафтовиробникам на імпорт. А те, що Путін знову-таки вибачався перед Алієвим, я підозрюю, що або для того, щоб пропускати нафтопродукти, наприклад, через свою територію з Ірану, або давати нафтопродукти безпосередньо з Азербайджану. Я цього не виключаю і вважаю, що це головною причиною, чому Путін був змушений фактично приповзти до Алієва для того, щоб починати там вибачатися, чого вони ніколи раніше не робили. Так що не солодко у них там. І це дуже добре ознаки. І я вважаю, наприклад, що той конфлікт зараз, який існує зараз між оцими імперцями та Кадировим, та стосовно перейменування там сіл, там Шаманов вискочив народний депутат, це генерал, який воював в Чечні, та багато хто іншого, чого вони почали наїжджати на Кадирова. Я вважаю, що це, ну, на даному етапі ознаки послаблення влади Путіна. А чому? Тому що це особистий проект Путіна, так, Кадиров, і якби він був в зеніті власної сили, ніхто б там і вякати не смів стосовно цього любимчика Путіна. І тому я вважаю, що це процеси йдуть, вони можуть зійтися вже, ну, цієї зими в дуже гарні точки. І те, що ми будемо бачити, як там все палає, гарно палає, на що Україна повинна, звичайно, додати власних ударів і багато чого іншого для того, щоб вимагати і ставити свої умови перед росіянами.
Я, ну, оскільки ми тему Кадирова ведемо, слухала, читала інтерв'ю Муси Ламаєва, це <clears throat> громадський діяч, аналітик з питань Чечні, для наших колег з радіо New Voice. Я люблю їх послухати, ви там теж включаєтеся. Друзі, теж підписуйтеся, якісна аналітика і гості. І от Ламаєв каже, що Кремль зараз фактично витискає свою маріонетку чеченського диктатора Рамзанчика Кадирова, бо він став непотрібним. Вони там згадують оце перейменування, повернення ініціативи Кадирова перейменувати кілька населених пунктів Чечні на традиційні назви чеченські, що опонентом в цьому плані виступив депутат російської Госдури, такий собі Володя Шаманов. Насправді, каже, нічого кримінального немає, конфлікт роздмуханий буквально на рівному місці, але причину ми знаємо, каже Муса Ламаєв, чому це все роздмухують. Це поступове витискання Рамзана Кадирова з адміністративного ресурсу для того, щоб цю людину та її спадщину було прийнято в негативному форматі в російському суспільстві. Тому це і роблять, тому що буцімто Рамзан Кадиров як чиновник уже закінчився. І цілі та завдання, поставлені Кремлем щодо Чеченської республіки, вони всі закінчені.
Ну, я не вважаю так однозначно цю ситуацію, тому що я все ж таки спостерігаю за природою Путіна. От все ж таки є відрізок часу, можна сказати, ну, що людина в 73 роки точно не змінюється і тут не буде ризикувати. Все ж таки, це особистий проект Путіна, так? А тому ми повинні розуміти, що, ну, знову таки, я все ж таки вважаю, що наїзди на Кадирова – це не особиста ініціатива Путіна. Я вважаю, що це ознака послаблення Путіна. Але це не означає, що повністю вони його приберуть, тому що силовики Росії, які конфліктують, часто конфліктують один з одним, вони єдині в думці, що з Кадировим треба було закінчувати вже давно. А тому що, на їхню думку, він забрав у них перемогу у Другій чеченській війні. Тому це могли ворушіння саме навколо кремлівських еліт, так, навколо кремлівських еліт, тому що, ну, а ким замінити Кадирова, наприклад, на Кавказі? Це поки що велике питання, тому поки що він проявляє там ознаки життя, то, скоріш за все, я думаю, що його чіпати не будуть. Ну, принаймні, з боку конкретно Кремля.
А що ким?
Я тут не бачу вигод для Путіна заміни Кадирова. От ким замінити?
Так він може взяти якогось там, не знаю, Дюміна і поставити. Чи це треба, щоб таке було чеченських кровей?
Ні, ну, по-перше, свій повинен бути.
Угу.
У них же був кастинг у Другу чеченську війну.
Чеченську. Угу.
Там, по-моєму, Болеслав какой-то там Кантеміров или що-то таке було. Я зараз точно прізвище не пам'ятаю. Ну, там двоє їх було, бо двоє було. А там були ці брати, ціла сім'я, які знищив Кадиров. Тобто там була конкуренція все ж таки, але конкуренція серед своїх, тому що Путін розуміє логіку, що керувати, ну, вибачте, в республіці, де 99% чеченців, ставити росіянина в Чечню, ну, по-перше, Та людина точно просто туди не поїде, і він нічого зробити не зможе. І тому, звичайно, що це хтось з впливового тейпу повинен бути, або хто інший. Але чи буде ризикувати Путін в цій ситуації, коли і так у нього напружені ресурси? У мене особисто великі сумніви. Це, ну, нелогічно з точки зору логіки Путіна, яку він вибудовував останні 20 років.
Угу.
Хоча ніхто, звичайно, тут плакати не буде, тому що це гарантована дестабілізація на Кавказі. А нам гарантована дестабілізація на Кавказі на руку і не тільки на Кавказі.
Угу. Звісно що. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса Загороднього, на мій YouTube підписуйтеся. Нас уже тисячі людей дивиться, значить, на YouTube 24-го і на YouTube пана Тараса. Вас дедалі більше. Ми його теж просуваємо разом з вами, майже 30 тисяч підписників. Супер просто. І теж майже 900 глядачів. Спасибі всім і кожному, що ви обираєте на всіх платформах нас. Пане Тарасе, ну, очевидно, що Дональд Трамп обирає щонайменше, хай не нас, не Україну, не Зеленського, але шлях переможця. Натхненний геополітичним, без перебільшення, успіхом, тріумфом, ну, принаймні так називаються. От слухала Олександру Філіпенка, американську аналітикиню, і вона каже, що це дійсно, ну, і серед американців, і це просто як тріумф Трампа, Джареда Кушнера, до речі, не треба забувати, що і він там зіграв свою роль, але от що це тріумф Трампа, і він його не захоче кидати на призволяще перемир'я між Ізраїлем і Хамасом, і буде рухатися по треку тепер з переможцями, це явно не Росія. Це, значить, Трамп підтверджує напередодні, спілкуючись з президентом Аргентини, де він виходить, каже, в мене томагавки, всі хочуть мої томагавки. Ну да, орешники Путіна от ніхто не хоче, чесно говоря, ті скукожені. А томагавки Трампа давайте сюди, значить, можемо і купити. Ми не проти, да, ми теж з цим твердженням погодимося. І каже такий, значить, Трамп каже, у вас є Хав'єру Мілею томагавки, а в мене є. Ну і каже, що в Путіна вже нічого немає, що він їм розчарований. Це дев'ятий раз з липня місяця, каже Трамп, що він розчарований Путіним, щонайменше. Говорить про те, що він прощолкав не патріоти, а все за ці роки війни. Давайте почуємо американського лідера.
Війна, яку Путін хотів виграти за тиждень, принесла йому стільки поганого. Він скоро вступить у четвертий рік. Він втратив 1,5 мільйона солдатів або близько того, звичайно, включаючи поранених і без ніг і рук, що втратили. Це жахлива війна. Це найстрашніше, що сталося з часів Другої світової війни з точки зору смертності. Ви знаєте, що зараз в Росії довгі черги за бензином, там довгі черги. Хто міг подумати, що так буде? І раптом його, Путіна, економіка ось-ось впаде. Я б хотів, щоб у нього все було добре. У мене були дуже хороші відносини з Володимиром Путіним, але він просто не хоче закінчувати цю війну. Це виставляє його в дуже поганому світлі. І я повинен вам сказати, я віддаю належне, бо хто би міг подумати, що Україна зможе воювати з Росією 4 роки і, по суті, домогтися патової ситуації. Звичайно, на самому початку були заяви, ну, знаєте, до того, як вони взагалі зрозуміли, що, чорт забирай, відбувається, тому що це сталося швидко. Байдену не слід було допускати цього.
Це війна, якої ніколи не повинно було бути, але вона сталася, але вона не виставляє Росію в хорошому світлі.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що геймченджером це не стане, звідки запускать, там всі діла. Оце починає, значить, чогось думати, що хто там блефує, чи матиме воно якийсь ефект. Але при цьому видання агентство поспілкувалося із натівськими чиновниками перед самітом в Брюсселі на рівні міністрів оборони країн-членів Альянсу і каже, що Путін переляканий раз, що це може вплинути на хід війни два, да, хай не завтра, але вплине. А три, що відповідь Кремля буде тільки риторичною і все, все. Це обнуляє вже й політично, як на мене, Росію.
Ну, Нью-Йорк Таймс, якби там ця газета щось добре написала про Трампа, то, мабуть, ну, по-перше, погано день закінчився, да. <laughs> От у них робота така. Тому що я ще за часів Байдена взагалі не чув, щоб хтось взагалі обіцяв Україні ракети томагавки. Я думаю, що якби там Зеленський прийшов з такою пропозицією, там би вони там впали, всі знепритомнили одразу ж у Білому домі. Байдену, до речі, мабуть, ще не сказали на всяк випадок, там, да, все ж таки людина літня, <laughs> що там хочуть томагавки, та? Тому і сам факт томагавків, і сам факт, знов-таки, я піду, ну, знов-таки наполягаю, що це реакція на українську ракетну програму. Україна має прогрес в ракетній програмі, яка дозволяє активніше застосовувати ці ракети. Американці це бачать, тому намагаються навтюхати свої вже томагавки, щоб ми ще їми постріляли.
Намагаються Піт Хегсет, міністр оборони, міністр війни, <laughs> перепрошую, значить, з такою супер укладкою там приїхав в Брюссель, сам приїхав в Брюссель. І знаєте, що каже? <laughs> Просто цей старий Хегсет зламався, несіть іншого. Не каже нікому бороди обстригати, не каже, ніхтось має бути легше, важче там по вазі, а каже, цитую, наші очікування сьогодні Піт Хегсет в Європі, який на Рамштайни навіть раніше трохи не включався не на всі онлайн, а тут сам ногами своїми довгими, полягають в тому їхні очікування, що ще більше країн зроблять додаткові внески, придбають ще більше, щоб забезпечити Україну всім необхідним для мирного завершення цього конфлікту. Нагадую, що PURL супер працює, американське озброєння купують європейці, передають його НАТО для ведення боротьби в Україні, щоб принести мир у цей конфлікт. І Піт Хегсет, міністр війни США, каже, якщо ми чогось навчились за президентства Трампа, то це активне застосування принципу «мир через силу». Мир досягається тоді, коли ти сильний, не коли говориш гучні слова чи вказуєш пальчиком, а коли маєш реальні і потужні можливості, які викликають повагу у противника. Щось і стало.
Сльози заважають говорити, коли там чуєш, аж розчулив там все інше.
Ні, ну тут головне, бачите, американці різко повеселішали, коли з'явилися гроші на закупівлю американської зброї, так, от, все гаразд тепер, купуйте. Так, і тому я ж знов таки вважаю, що якраз там томагавки збираються дати таку дозу, щоб європейці раптом не прокинулися і не почали рахувати гроші, що виявиться, що з українським ВПК вони рази два можуть, мабуть, і витратити менше грошей на оборону і більш ефективно. Але я думаю, що такі світлі думки європейцям в голову починають приходити. Ну, там елементарна логіка. Там, я думаю, що аналог томагавки, який Україна все ж таки робить там різні модифікації, ну, рази в два при серійному виробництві в три буде менше коштувати, ніж американські аналоги, так? А це інше. І контроль. Тут виявляється тепер кнопочка на це ракети буде не в Вашингтоні, а в Києві, наприклад. Що, звичайно, що може турбувати американців, і тому я вважаю, що це головна причина, чому вони це так починають робити.
Головна причина в тому, що і гроші, да. Ну і ще вони розуміють, що дійсно, що тоді і кнопочка в Києві, і Європа, і Київ будуть без Вашингтона. І це ж демонструє ще й генсек НАТО Марк Рютте, каже, що, а от наші глядачі, от мені присилають дівчата з Ютуба, ну вже зацитую, подякуємо, що їх більше тисячі всюди, що ви, пане Тарасе, самий чіткий політтехнолог в Україні. Інших не водим.
Дякую. Я тепер не тільки просльозився, я ще трохи почервонів, але дуже дякую, мені дуже це приємно почути.
Да. А я сама файна <laughs> журналістка, бачите? Ну, та...
Тут без сумніву, тут навіть без сумніву.
Я вже навіть не почервоніла. Я жартую, звісно, мені. Кожні ваші слова, друзі, нас дуже надихають, мотивують, насправді. Ми дякуємо, що ви разом із нами. І, пане Тарасе, це ж прикмета, що наші глядачі не просто пишуть там нам компліменти, за що ми вдячні, ви не зупиняйтеся. Ми це любимо. Вони думають разом з нами і пишуть і в особисті потім повідомлення, прям ведучи з нами теми, розмірковуючи. Це дійсно таке надбання, коли у тебе глядач не просто там оцінює, чи в тебе як під Хексета, наприклад, а ще й слухає, розмірковує, і, як я завжди кажу, робить правильні для себе висновки. Як от під Хексет взяв і зробив ці правильні висновки. Так от Європа, PURL, повертаємося до Брюсселя. Альона Гетьманчук, посол США, посол України, <laughs> поки України, при НАТО, сказала про те, що буде більше зброї і країн, які долучаться до PURL. А вчора і посол США при НАТО Меттью Вітакер перший, хто сказав, що сьогодні будуть нова інформація про нове озброєння, яке буде купуватися, і теж ініціатива PURL розширюється. Це раз. Плюс, говорить Марк Рютте, генсек НАТО, ждіть більше, цей список, ліст буде більше і більше. Фінляндія, вже сьогодні дізнаємося там, Рамштайн, міністри оборони на рівні країн-членів Альянсу, просто всі збираються на місці Путіна, і тут зі мною сьогодні погоджувався Валерій Димов, політолог, Путін не розуміє, що все йде до кінця, для нього, в принципі, логічного.
Ну ні, звичайно, що ні. Він думає, що це блеф, тому що ну а чого йому вішати? Що, ну, він бачить, що це за європейці, які не можуть визначити, що це в них летить там. Да? Вони продовжують купувати російську нафту та газ. Тому я б тут не дуже так би дуже сподівався. Путін, звичайно, має власну агентуру. Бачите, Меркель ще не в тюрмі сидить, ще бігає, там інтерв'ю якісь роздає. Винуватий робить у війні, виявляється, не Росію, а країни Балтії, Польщу і багато чого іншому. Ну, звичайно, що він знає агентурні справи, знає, скільки європейських політиків сидять на зарплатах у Кремля. Тому, звичайно, що поки що себе впевнено почуває. Але те, що кільце стискається, це правда. Стискається, тому що головним тут є удари України по території Росії.
Я, от, знаєте, слухала ранками, днями інтерв'ю одного російського опозиційного журналіста, чесно, не згадаю кого, бо он так на фоні було, з Іваном Яковиною. І він, як на мене, з міжнародним оглядачем українським, зокрема і для New Voice він теж робить огляди. І знаєте, як на мене, той журналіст, ну, це, напевно, характерно для російської медійки, чи то для російського мислення, він поставив питання, яке, мені здається, ну, взагалі не варто ставити, бо воно нічого не вартує. Мовляв, чи шкодує зараз Путін, що він почав своє СВО, ну, чи то пак війну ще в 2014 році. І от мені здається, що ні, він навіть не, якщо він не розуміє це, то чому він буде...
Він навіть таких думок, в нього таких думок немає.
Угу. Немає, да. Ми з вами завжди говоримо, що він хоче тільки продлівати, але звісно, що ми його будемо зупиняти. І ось такими і перлами, і в Штатах працює Свириденко, працює, бачу, так добре. По ділу, яка вже працює, угода по рідко, вже інвестиційний фонд наповнюється, виявляється. Скотт Бессент, там теж зайти на сайт Міністерства фінансів США. Я прям не знаю, чи це вірші, чи про це про ділові зустрічі, фотографії такі щасливі, там вони і пані Свириденко, і гарна, і розумна. Значить, і кажуть, що це безпрецедентна зараз підготовка до візиту Зеленського і в економічному плані, бо він теж буде з сенаторами, конгресменами, бізнесменами зустрічатися, і в політичному. Ми дійсно виходимо на оцей новий stage в взаєминах зі Сполученими Штатами Америки.
Ну, я завжди говорив, чим більше буде у нас ракет і зброї, тим більше, знаєте, до нас буде уваги. Україна стала суб'єктним, да, завдяки власному ВПК, тому наполягаю на виробництві власної зброї, там, просувати угоди США щодо постачання зброї туди, для того, щоб такий знак якості на нашій зброї був. І ну, експорт відкривати, фінансування військових ризиків нам потрібно, приватників більше залучати, фінансувати власні розробки. Це робить нас сильнішими. Тому що я думаю, що нарешті всі повинні зрозуміти в нашій країні, як працює цей світ. Якщо ти сильний, навколо тебе завжди хтось бігає. Навіть Сполучені Штати Америки готові з тобою розмовляти. А якщо ти слабкий, ну, з тобою ніхто не рахується. І На жаль, світ побудовано так, правий той, хто сильніше. Ми повинні бути гегемонами в військовому плані, як мінімум Східної Європи, враховуючи те, що дрони долітають вже до Азії, ну це фактично континентальні операції і гравцями на євразійському просторі, де багато чого цікавого може відбуватися.
І все одно слухала я ж ту саму згадану мною Олександру Филипенко, і вона каже про те, що навіть томагавки не томагавки, які б зараз рішення не ухвалював Трамп, насправді все залежить від того, про що Трамп домовиться з Китаєм. І чи або не домовиться в рамках їхньої торговельної угоди.
Ну, Китай не має контролю над Путіним. Путін готовий здати Китаю все, що завгодно, щоб і далі продовжити. Що Китай обіцяє, що він буде якось контролювати Путіна, ну це, звичайно, туфта і брехня. Там, да, тому що для Китая, Китай сам використовує зараз же Путіна як таку, яка вже кидається, куди скаже Китай. Це раз. І він не може зупинити його. Це два. І друге, я вважаю, що домовленості з Китаєм не буде, тому що вже йде пряма конфронтація. Я думаю, що США буде активно сприяти тому, щоб обвалилася економіка Китаю, в тому числі митами, тому що Китай відверто готується до війни, проявляє величезну агресію стосовно Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що якщо щось буде підписано, то буде тимчасово, і Україна не буде тут частиною цієї історії. Тому що Китай блефує, коли говорить, що він якось може проконтролювати Путіна. Путіна ніхто не може проконтролювати.
Clear. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за таку конструктивну аналітику. Все зрозуміло, як завжди. І бачите, потім воно ще й справджується. Хоч ми тут і не займаємося гаданнями, але ми займаємося аналітикою і прогнозуванням. Ви допомагаєте, точніше, і ви це і робите, а я більше говорю, але думаю потім разом з вами і над вашими словами, як і наші глядачі. Спасибі вам за це. До зустрічі завтра об 11. На все добре. А ні, в п'ятницю, да, ми побачимося в п'ятницю. Завтра нас не буде тут, а ви сильно не скучайте, бо в п'ятницю...
Так, завтра не буде, на жаль, да, тому в п'ятницю о 13:00.
Да. Так, як зажом там, то ж ви приходьте. Ну, інколи чим більше скучаєш, тим більше потім радості від зустрічі. Я права там і по таких не права, ні?
Важко заперечити тут, важко заперечити.
Добре, як і вам багато в чому, пане Тарасе. Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, спасибі, що ви більше тисячі людей нас подивились на Ютубі 24, Ютубі пана Тараса, куди вас закликаю підписатися, і на мій Ютуб, активне посилання на всі платформи є в описі під цим відео. А також нагадаю, що курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», навчитеся розпізнавати маніпуляції, протидіяти їм, 10 готових уроків, 500 готових фраз і текстів. Все для вас. Не пошкодуєте, в житті вам це точно знадобиться. Як сподіваємося, і наші розмови. Бережіть себе, побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.